Сейчас спою.
Кому свята, а у лікарів пацієнтів додалося. На моніторі післясвятковий синдром, загострення хронічних хвороб внутрішніх органів. Медики кажуть, таке буває після святкового столу.
Зростає кількість пацієнтів з захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Частіше за все це загострення хронічних панкреатитів, загострення хронічних холециститів, ну і, безумовно, загострення жовчно-кам'яної хвороби. Безумовно, що все це виникає внаслідок надмірного споживання жирної, смаженої їжі, так, надмірного вживання алкоголю.
Поради банальні та відомі всім – не переїдати. Коли поїли зайвого, перше, що прийде на допомогу – ферментативні таблетки. Вони розрекламовані і відомі всім. І ще один післясвятковий синдром – лінощі. Після вихідних за столом буває важко налаштуватися на роботу. Щоправда, люди на вулиці запевняють, усе нормально.
Та які там свята?
У нас і сьогодні робота була.
Все прошло, в общем-то, нормально.
Абсолютно нормально проснулися і все добре. Дні йдуть, будні дні, працюємо.
Вона спортсменка, вона моя доця. Так що їй легко, бо вона нічого не їсть після шостої чаї. До роботи хочеться, бо працюємо самі на себе, підприємці, робота любима.
Важко тим, хто перебрав із алкоголем.
А теперь точно спою.
Щоправда, статистика свідчить, цього року полтавці святкували культурно. До так званого витверезника у Новий рік потрапило всього шестеро. Це порівняно мало.
Якщо на свята було багато алкоголю, то після свят, скажімо, треба приділити увагу власному здоров'ю. Треба відмітити, що більше потрібно споживати звичайної води, якісь збільшити фізичне навантаження, збільшити увагу власному здоров'ю, ну, можливо, навіть десь відвідати сауну, щоб той зайвий алкоголь вийшов з потом.
Головна порада на свята та дні після них – помірність, кажуть спеціалісти. Кожен має знати свою міру і дотримуватися її, щоб не завдавати клопоту собі та тим, хто поруч.
Спасибо. Ты заходи, если что.